You and me, we both live life at full speed, easy to see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one.
Добрий вечір. І так, поток потік.
And after the stars have crumbled to dust, we still feel the warmth burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun.
Тут вже отримали ми об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Не встигли з номерним знаком, але встигли як встигли. Поставив такий камуфляжик, якийсь знайшов, якийсь поставив. Ну, щось з того буде. Буде такий коротенький міні-огляд. Подивимося, як він в реальних умовах. Плюс-мінус, як він що танкує, що дамаже. Зроблю п'ять таких тестових боїв. І так, почнемо. Боєзапас тридцять снарядів, ББшки двісті шістдесят, п'ятсот шістдесят альфа і кумиси п'ятсот шістдесят, триста двадцять. Фугас, як бачите, сімсот, дамаги шістдесят п'ять пробой. Збірку я поставив бонова закалка, Т три на мобільність і досилатель. На закалку я б поставив Т три, допустим, би на живучість, але в мене його нема, а бонова була, того її поставив. З цією Т три сорок п'ять швидкісті, двадцять назад. В принципі, нормально. Подивимося по питомій потужності, що воно буде, але плюс-мінус нормально. І перейдемо до огляду броні. Відразу виберемо двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят п'ять, хай буде сто двадцять ББшка.
Ну, з ББшкою в нього будуть проблеми. ББшка гарна нормалізація, дуже гарно буде пробивати його. Але теж, в принципі, рикошетні кути. Візьмемо саме таке, що є поширене, це двісті шістдесят міліметрів, сто десять хай буде под калібр. В лючкові взагалі немає броні, але, але, але в нього дуже важко буде попасти. Але якщо арта попаде, то буде пробиття в деяких місцях, того це печально, звісно. Тут навіть два лючки є. Криша вся ватна повністю. Тобто від арти він буде нормально так страждати. сорок міліметрів броні зверху, це, звісно, фіаско. Оця планочка теж, дивіться, тридцять п'ять міліметрів. Тобто, якщо хтось в клінчі буде стріляти, то йому сюди можна буде закинути. І якщо хтось вище, допустимо, стоїть, отак от, і в нього пушка опускається, то він це все буде на виліт пробивати. І візьмемо кумулятив триста сорок. Ну, хай буде сто десять. Глянемо, що як. Ну, якщо піднімемо чуть-чуть, то буде ВЛТшка танкувати, НЛТшка картон. Тут що каток, понятно, забере, зжере комусь. Скоси під таким кутом не танкануть. А ВЛДшка, от якщо просто от зараз як так, то танкане навряд чи. Можливо, буде пробиватися от сюди під самий низ біля цієї рамки триста міліметрів. Але, скоріше за все, там буде рикошет. І, допустимо, від борта, якщо і грати, допустимо, отак виїхати.
Якщо чисто розвести. Ну, щека, в принципі, буде щось танкувати. Тобто аж супер там виїхати не вийде, але розвести вийде. Якщо буде це під калібр, нехай триста п'ятнадцять під калібр. Ну, коротше, броня якась плюс-мінус є. Витратили під нолік всю свободку. Що, погнали. Зіграємо п'ять боїв, глянемо, що як цей танк чухається в рандомі. За рахунок того, що башня спереду від мусорка, він, в принципі, буде танкувати і буде цих мінус сім У В Н відчуватися як мінус вісім, скоріше за все. Але це треба перевірити. Варто відмітити кількість Х П дві тисячі сімсот, це доволі таки нормально. Леопард пробив відразу з ходу. Проскочим чи ні?
За рахунок великого калібру пробиття, в принципі, має вистачати. Оп, що танканем? Ну, в принципі, щось танкує. Спробуємо зараз вжалити, сука. Ех. Хотів бабаху вжалити, не вийде. От дивіться, скільки ні одна собака не може взяти і просто то леопарда припиздячити. Ну і що, і ніхто по леопарду не стріляється, да? Їх там ще й два. <laughs> Йоп твою. Перший бій welcome. Да я тупанув, ну, блядь. Коли мене світять і під чотири танки стою. Це, конечно, повне фіаско.
Що, поїдемо гурку брати. Заодно по ПВПшимся з тайпом сто тринадцять.
Бій починається.
Арту танканем пару разів, можливо.
Тут, до речі, не так гостро, як на ІСу чотири, але буде відчуватися кількість снарядів. Все-таки тридцять снарядів це, ну, так собі, не поблиндиш особо. А мав би пробити. Пушка, до речі, без стабілізатора грається доволі комфортно. Не сказати, що вона якась сильно крива, чи там довго зводиться. Комфортно. На ІСу сьо-, е, ІСу сьому, на ІСу... В принципі, і сьому, і от два сім сім пушка, як на мене, довше щось зводиться. Це якось комфортно. О, БК. Що, спереду БК чи що? Не туди. Більше не він танканув, а снаряд не туди полетів. А тут не догнав. О, КПЗ поїхав. Ну, пушка в плані альфи дуже комфортна, прям приємно з неї стріляти. Інше діло, що не завжди пробивати будеш. Та й паза берег хтось, щоб на нього снаряд не тратити. І є третій десь має бути. Добрий вечір. Що, пробуємо робити прохід в ноги. Ой-ой-ой-ой-ой, як сочненько залетіло. Жмемося.
Ну, шишку ми не проб'ємо. Зараз виїде, да? Вам дати. Ну, одна тичка по тайпу не залетіла, мав би пробивати. Друга тичка я сфейлив, третю тичку десь теж сфейлив, по третьому, як получив, все одно міг просто проїхати тичку дати. Ну таке. Поки тестую більше стабілізацію. Цікаво глянути. От чотириста сорок танканув, я тисячу сто танканув, триста танканув, ще один тисячу сто танканув, ворожі п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят, тисяча сто, тисяча сто і нуль. Ну, от так, щоб прямо от взяти.